Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, от і завершилось Євро дві тисячі двадцять чотири, на якому де все розпочалося, там все і завершилось, по крайній мірі для збірної Іспанії. Свій перший матч на Євро вони проводили в Берліні на Олімпіаштадіоні і виграли впевнено у хорватів три нуль. Пройшов місяць, і знову іспанці грають в Берліні на Олімпіаштадіоні у фіналі чемпіонату Європи проти Англії. Але якщо за перемогу над хорватами іспанцям було нараховано лише три бали в турнірну таблицю, то от за перемогу два один над Англією у фіналі вони отримали в руки трофей чемпіонів Європи. Відтепер саме збірна Іспанії, у якої це вже четвертий титул чемпіона Європи, є головним прикладом для наслідування і головним подразником для всіх інших збірних. Сьогодні в заключному двадцять третьому випуску щоденника ми поглянемо на фінал і загалом підсумуємо Євро дві тисячі двадцять чотири. Тож, якщо цікаво, дивіться відео до кінця, ну і в коментарях висловлюйте свої враження від першості, що місяць відбувалася на полях Німеччини. Звичайно ж, по логіці ми сьогодні мали дуже б детально розбирати фінал, але ми цим займатися не будемо. Ще раз нагадаю, Іспанія виграла два один за грою переконливо, за рахунком не дуже. Після першого тайму була нічия нуль нуль, а на початку другого відразу суттєво додають іспанці, і вже на сорок сьомій хвилині Ніко Вільямс пробиває в дальній кут один нуль. На сімдесят третій за Англію забиває Палмер, що вийшов на заміну, класним ударом за меж штрафної, е, щічкою в дальню шістку. Але за чотири хвилини до завершення основного часу Оярсабаль, який також вийшов по ходу другого тайму, замикає в один дотик прострільну передачу з флангу два один. Англійці могли зрівняти рахунок, але Дані Ольмо вибив м'яч з лінії власних воріт. Нібито по рахунку не все так переконливо, але насправді в даному поєдинку могло так само бути, як і у фіналі Євро дві тисячі дванадцять в Києві проти Італії чотири нуль. Тому що ось в цьому поєдинку Іспанія-Англія після голу Вільямса багато нагод було у Іспанії для того, щоб подвоїти, а можливо навіть і потроїти свою перевагу. Але нереалізація моментів плюс класні дії голкіпера Англії Пікфорда призвели до ось своєрідного такого валідольного рахунку два один. Тим не менше, рахунок два один один з улюблених рахунків для Іспанії. один нуль, два один. Вони просто королі дотримання таких рахунків до переможного логічного завершення. Саме головне – перемога, саме головне – титул є. Головний плюс Євро дві тисячі двадцять чотири – це те, що чемпіоном стала збірна, яка, як на мене, найбільше на це напрацювала і заслуговувала. Пригадуємо, що на груповій стадії вони стали єдиною збірною, яка виграла всі матчі, єдиною збірною, яка не пропустила жодного м'яча. Так, в плей-офф у них було два поєдинки, де вони програвали по ходу матчів, але спокійно, без питань ці всі проблеми вирішувалися.
Звичайно ж, один нуль, два один ці рахунки були присутні, але вони вміють просто ці рахунки дотримати. Особисто я всі б нагороди, які можна, віддав іспанським тренерам. По-перше, звичайно ж, головному тренеру Луїсу де ла Фуенте, який зробив не команду, а справжню родину, але в принципі всім іспанським тренерам, навіть клубним, тому що лише вони, як на мене, вміють реально довіряти шістнадцятирічним хлопцям. Ну, ви уявляєте, щоб в національній збірній України в основі грав шістнадцятирічний юнак. Ні, йому дадуть там кілька секунд, так сказати, понюхати пороху. А що він понюхає за ці кілька секунд? Нічого. А от в Іспанії на паспорт не дивляться. Якщо хтось їх вражає, вони довіряють, вони виставляють в основі, наприклад, футбольного клубу «Барселона». Хто міг подумати, що шістнадцятирічний Ямал, на початок чемпіонату йому було шістнадцять, стане одним з кращих гравців першості. У нього в підсумку чотири асисти і один гол. У фіналі він, до речі, також міг забити. Ну і, звичайно, справжня казка. За день до фіналу Ямал святкує свій сімнадцятий день народження з партнерами по команді або ж родині, їсть тортики, а на наступний день отримує приз кращого гравця фіналу і титул чемпіона Європи зі своєю збірною. А на церемонії нагородження ще й ручкається з королем Іспанії. А все це чому? Тому що в нього повірили, незважаючи на те, що йому шістнадцять років. Можливо, одна з причин успіху збірної Іспанії – це те, що в її складі багато гравців, наприклад, таких команд, як Реал Сосьєдад, Атлетик Більбао, клубів, які ну не до останнього туру в чемпіонаті Іспанії билися і гризлися. Більбао взагалі, як на мене, в квітні місяці ще кинув грати після того, як взяв Кубок Короля. А от в Англії той же самий Фоден з Манчестер Сіті, Сака з Арсеналу, вони до останнього туру змагалися за титул А П Л. Фоден багато нагород, як з командою, так і індивідуальних здобув, але от приїхав як вичавлений лимон на чемпіонат Європи. І не лише він, пригадуємо, що Лукаку жодного м'яча не забив, Мбаппе жодного м'яча з гри не забив, Роналдо, хоч він і не з Європи, але також жодного м'яча не забив. Іспанія як команда, як родина показала себе краще за всіх інших. А далі поговоримо загалом про враження від Євро в Німеччині, такі, які от запам'яталися найбільше. По-перше, це, звичайно ж, організація турніру. Ще раз і ще раз констатуємо, німці вміють все проводити на найвищому рівні. Ще в передмові до турніру ми говорили про те, що коли форум відбувається в одній країні, це, звичайно ж, зовсім інша позитивна атмосфера, тому що всі збірні з'їжджаються в одну країну, всі вболівальники з'їжджаються в одну країну і розпочинається свято футболу. Це свято футболу в Німеччині було. Всі матчі, можна сказати, відбувалися за аншлагів, це при тому, що в Німеччині стадіони не маленькі. Звичайно ж, відзначаємо велику кількість розв'язок на останніх секундах, коли переверталося все з ніг на голову, причому це було як на груповій стадії, так і на стадії плей-офф. Але от чого не вистачало, це феєричних рахунків, таких, наприклад, як три три ми взагалі не побачили.
Ми не побачили також жодного хет-трику і лише два дублі, причому відбулося якесь затемнення в один день, тому що обидва дублі були в один день. Захисник Туреччини Деміраль та форвард Нідерландів Мален. Ні до того, ні після того нічого подібного не траплялося. Ну і власне матч відкриття Німеччина-Шотландія п'ять один став найрезультативнішим матчем чемпіонату – шість голів. Незважаючи на те, що залишалося ще цілих п'ятдесят поєдинків після цього, більшої результативності ми не дочекалися. Звичайно ж, будемо пам'ятати двадцять третю секунду матчу Албанія-Італія, перший тур групи Б і гол албанця Байрамі, який став найшвидшим голом чемпіонату і загалом найшвидшим голом в історії чемпіонатів Європи. Молодець. Ну і також ситуація з бомбардирами, нагадаю, буде вручено аж шість буц чемпіонату, тому що аж шість футболістів наколотили по три голи. Як на мене, міг стати кращим бомбардиром Гаррі Кейн, до речі, він лише один забив з пенальті, але чомусь в переважній більшості поєдинків він не догравав матч до завершення, Гарет Саутгейт його змінював. Не знаю, можливо конфлікт, а можливо Гаррі дещо розслабився за сезон в Баварії. Звичайно ж, не без негативних спогадів, в основному вони пов'язані зі збірною України. В першому ж турі нуль три ляпас від Румунії, і після цього, як не наздоганяли, на жаль, так і не наздогнали своїх конкурентів, по крайній мірі за тим показником, який би дозволив вийти в плей-офф. Але, що найприкріше, всі збірні, які Україну випередили, Румунія, Бельгія та Словаччина, вже в одній восьмій залишили першість. Так, у них були серйозні конкуренти, але я на секунду подумав, а навіщо ви випереджали Україну, щоб програти в першому раунді? Не виключено, що і Україна програла б в одній восьмій, але, по крайній мірі, за плей-офф було б спостерігати дещо цікавіше. Звичайно ж, мені прикро, що Німеччина не стала чемпіоном Європи. Пам'ятаєте, в прогнозі на плей-офф саме їх я робив чемпіоном. Але змушений констатувати, дійсно, на даний момент в Європі Іспанія – це збірна номер один. Можливо, на цьому вони і не обмежаться. І ось цей ентузіазм повезуть навіть на чемпіонат світу двадцять шостого року. Ну, звичайно ж, якщо подолають кваліфікацію. Але то буде пізніше. На даний момент я дякую всім за увагу, всім тим з вас, хто подивився всі випуски щоденника. Якщо по якійсь причині цього ще не зробили, або, можливо, трішки пізніше схочете згадати перипетії першості, нагадаю, що на каналі створений спеціальний список відтворення виключно під євро. Тож завітайте і перегляньте. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!
La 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 la.